Що таке поліморфізм у програмуванні та навіщо він потрібен? Чіткого визначення поліморфізму немає, бо їх існує декілька видів: параметричний, ad-hoc та підтипів. І не кожна мова підтримує усі три. Але я все ж таки спробую дати визначення. Поліморфізм — це концепція ооп, яка дозволяє об'єкту або функції мати різну реалізацію залежно від ситуації. Для прикладу візьму поліморфізм підтипів. Є в нас гра, у якій є купа класів, у кожного з яких є певна ультимативна здібність. І є клас-контролер, який повинен керувати персонажем. Але як реалізувати це керування? Додати у контролер перевірку на кожен клас і викликати певний метод цього класу? Але це ж дублювання коду. Додавши у базовий клас віртуальний метод, його можна перевизначити у кожному конкретному класі за допомогою override і додати вже необхідну реалізацію. Тепер контролер, викликаючи цей віртуальний метод, буде викликати певну реалізацію відповідно до класу, який був переданий як параметр. Тепер ти знаєш,